Чи мусить логотип бути оригінальним?
Слухай, на ринку багато шуму навколо унікальності логотипів. Він повинен бути креативний, неповторний, ексклюзивний, щоб такого ні в кого не було. Але питання, чи справді це допомагає твоєму бізнесу. Бо задача логотипа не вразити, а ідентифікувати. Він має просто бути впізнаваним, допомагати запам'ятати назву і відрізняти тебе від конкурентів. Наприклад, Нова пошта, їхній логотип буква Н у формі стрілок. Символіка логістики, напрямків доставки, ну все зрозуміло. Але м, таких логотипів багато. У світі є щонайменше вісім компаній, які використовують подібну концепцію, і частина з них теж логістичні. Ну що, тепер люди перестануть ходити в Нову пошту через це? Ну ні. Бо головне візуально відрізнятись у контексті локального ринку. Вони не схожі на Укрпошту, Містекспрес чи Джастін, і цього достатньо. Тому я б виділив, що у логотипа є три базові задачі. Ідентифікація, я дивлюсь і розумію, хто це, відмінність, він має відрізняти в категорії мене. І якщо всі конкуренти сині і мають шрифтовий логотип, спробуй червоний знак просто. І запам'ятовуваність. Взагалі мені подобається, як перевірити це. Береш, даєш дитині на десять секунд свій логотип, прибираєш, якщо вона відмалює, то все, тест пройдено. Тож він не має бути унікальним, він має бути твоїм, працюючим, зрозумілим, помітним у твоїй категорії. І крапка.